Із приходом холодів нас починають атакувати різні типи вірусів, які часто стають причиною застуди. Йдеться про вірусну інфекцію верхніх дихальних шляхів, що виникає в результаті переохолодження організму та має характерні симптоми.
Це ринорея, тобто коли є насморк, да, нежить, коли є сльозотеча, але людина себе почуває, в принципі, плюс-мінус, ну так непогано. Ну, може бути якийсь невеликий субфебрилітет, тобто 37,2, 37,5, ну, але може і не бути. При цьому, при всьому, вона ще й на роботу йде, вона чхає на всіх, вона розносить ту інфекцію, тому що нежить, вона завжди має інфекційний якийсь характер.
Застуда легко поширюється повітряно-крапельним шляхом і через заражені поверхні. Якщо ви маєте слабкий імунітет або алергію, пов'язану із симптомами носа чи горла, та перебуваєте в постійному стресі, у вас більше шансів захворіти.
В умовах війни фокус наших пацієнтів і взагалі людей, звісно, змінився. Пацієнти стали менше реагувати на ці всі прояви застуди, на будь-які навіть свої хвороби. Хоча, ну, насправді так робити не потрібно, бо все-таки здоров'я своє має бути, ну, на першому місці.
Лікування застуди симптоматичне. Для покращення самопочуття треба багато відпочивати та пити рідину. Промивайте ніс сольовим розчином, це полегшить дихання. Різноманітні сиропи, спреї, льодяники та пігулки можуть полегшити симптоми захворювання, але не прискорити процес одужання. Зазвичай застуда триває 5-7 днів.
Перш за все, це препарати парацетамолу, що мають легке протизапальне такий вплив. Ну і людина прийняла якось краще, вже очі відкрилися, вже я якось можу там щось там думати. Але я тут не кажу про самолікування, коли ой, мені зле, в мене 38, я побіжу, куплю собі антибіотик, бо я все знаю, треба антибіотик.
Із 1 серпня 2022 року ера безрецептурних антибіотиків в Україні завершилася. Відтепер їх можна придбати лише за рецептом. Температура, що не збивається, задишка, біль у грудях і сухий чи вологий кашель – привід терміново звернутись до сімейного лікаря. Адже це може бути інше вірусне захворювання, зокрема й грип. А він небезпечний своїми ускладненнями, тому важливо вчасно розпочати лікування.
Грип має дуже такий раптовий початок. Тобто це одразу температура дуже висока, 39-40, головний біль, ламкість, дуже сильна ломота в тілі, біль у м'язах.
В осінньо-зимовий період набирає обертів ковід-інфекція. Вона нікуди не зникла, а кількість випадків захворювання в Україні невпинно зростає. Тож слід бути пильними і дбати про своє здоров'я та зміцнювати імунітет. Насамперед потрібно дотримуватись тарілки здорового харчування та уникати смаженої або жирної їжі.
Це 1/2 овочі збалансовані, 1/4 – це є вуглеводи, каші, і також із них 1/4 – то є білок. От, обов'язково, тобто раціональне харчування. Щодо вітамінних препаратів, тільки після консультації з лікарем.
Крім цього, завжди одягайтеся відповідно до погоди та добре висипайтесь. Дотримуйтеся режиму дня, відмовтеся від шкідливих звичок, частіше мийте руки з милом, носіть маски та провітрюйте приміщення. І залишайтеся вдома, якщо захворіли, аби не наражати на небезпеку інших людей та не поширювати вірус.